Фліс, перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень за десять кілограмчиків. Ще ось такий світшотик. Розмір ікс ес. Також є тут дві кишеньки. Наступний йде безрукавочка розміром ікс ель. Далі йде чоловіча така L. Такий світшотик. Наступний йде емочка. Далі йде такий біленький флісик. Це йде L. Далі йде ікс ель. Такий гарного кольору. Наступний, вау, дивіться, який класний світшотик. Дуже подобається. Розмір я тут не бачу, але я думаю, це десь буде ікс ель з капюшоном. Далі йде такий біленький, також на замочку з капюшончиком. Розміра не бачу. Далі йде М-ка. М-ка, L. Ось такий. Вау. Дивіться, яке флісове худі. Я би сказала так. Тут іде такий надпис. Це взагалі іде брендовий. Якийсь Карло. І там далі. На замку це йде Елька. Наступна йде ось така флісова курточка. Дуже гарно, дуже тепло. Така вона йде зсередини. З капюшоном. Далі йде ось така кофточка. Вау, це також іде така флісова куртка. Це йде розмір М. Далі йде чоловіча М. Наступна йде два ікс ел. Ось такий на замочку. Це йде Колумбія. Брендова. Це йде така розовенька. Це йде ікс ель. Класний світшот такий. Дуже гарний колір. Не маститься. Далі ось така. І остання моделька для чорного кольору. <clears throat> Розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень за десять кілограмів. Це йде сорт перший плюс другий.